Коли Маргарита переїхала до старого будинку, що дістався їй у спадок від бабусі, вона сподівалася знайти спокій та натхнення для своїх картин. Будинок був старий, але затишний, оточений великим, хоч і занедбаним садом. Найбільше її приваблювала стара дерев'яна гойдалка, що самотньо висіла на товстій гільці старого дуба. З першого ж дня Маргариту не полишало відчуття, що в будинку вона не сама. Вночі їй вчувався тихий скрип гойдалки, хоча вікна були зачинені. Іноді їй здавалося, що хтось ходить по кімнатах, але, визирнувши, вона нікого не бачила. Вона списувала все на втому та стару будівлю, що осідала та скрипіла. Одного разу, прибираючи на горищі, Маргарита знайшла стару скриню, повну пожовклих фотографій та листів. На одному зі знімків вона побачила маленьку дівчинку з довгим світлим волоссям, що сиділа на тій самій гойдальці в саду. На звороті було написано «Наша маленька Лілея». тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. З того часу дивні речі в будинку посилилися. Маргарита почала чути тихий дитячий сміх, що долинав ніби з саду, хоча там нікого не було. Вночі скрип гойдалки ставав гучнішим і наполегливішим. А одного вечора, дивлячись у вікно, вона побачила, як гойдалка сама по собі розгойдується, ніби на ній сиділа невидима дитина. Перелякана, Маргарита почала розпитувати сусідів про історію будинку. Старенька сусідка неохоче розповіла їй трагічну історію про маленьку Лілею. Дівчинка дуже любила свою гойдалку і могла годинами гойдатися на ній. Одного дня під час сильного вітру гілка дуба зламалася і Лілея загинула. Її батьки, не витримавши горя, невдовзі продали будинок і поїхали з міста. Після цієї розповіді Маргарита вже не сумнівалася, що в її домі оселився привид маленької Лілеї. Її дитяча душа, прив'язана до улюбленої гойдалки, не могла знайти спокою. Одного вечора, коли скрип гойдалки став особливо гучним, Маргарита наважилася вийти в сад. Вона побачила ледь помітну прозору постать дівчинки, що сиділа на гойдальці і сумно дивилася на неї. «Чого ти хочеш?» – прошепотіла Маргарита, хоча її серце стискалося від страху. Привид дівчинки нічого не відповів, лише простягнув до неї свою маленьку тремтячу руку. З того дня Маргарита почала розмовляти з Лілеєю. Вона розповідала їй казки, співала колискові, приносила до гойдалки іграшки.
Іноді їй здавалося, що привид дівчинки посміхається у відповідь. Скрип гойдалки став тихішим, а сміх не таким сумним. Одного разу вночі Маргарита прокинулася від відчуття холоду, в кімнаті панувала мертва тиша. Вона підійшла до вікна і побачила, що гойдалка нерухомо висить на гільці. Привид Лілеї стояв біля неї і дивився на Маргариту з вдячністю. Наступного ранку Маргарита знайшла на гойдальці маленьку засохлу квітку. Вона зрозуміла, що душа Лілеї нарешті знайшла свій спокій і пішла. Але з того часу Маргарита вже не відчувала себе самотньою в цьому старому будинку. Іноді, сидячи в саду, їй вчувався тихий дитячий сміх, і вона знала, що це Лілея дякує їй за те, що вона допомогла їй знайти шлях до світла. Проте одного вечора, перебираючи старі листи зі скрині, Маргарита натрапила на записку, написану матір'ю Лілеї. У ній йшлося про те, що дівчинка була дуже хворобливою і замкненою, і що єдиною її подругою була дівчинка з гойдалки. Мати писала, що Лілея годинами розмовляла з кимось невидимим у саду, і що ця подруга була дуже ревнивою і не хотіла, щоб Лілея гралася з іншими дітьми. І тоді Маргариту охопив справжній жах. Вона зрозуміла, що помилялася, привид, з яким вона спілкувалася, не був душею Лілеї. Це був хтось інший, хтось, хто був тут задовго до неї. І це він, а не нещасний випадок, став причиною смерті маленької дівчинки. Тієї ночі скрип гойдалки повернувся, але тепер він був не тихим і сумним, а гучним, злим і вимагаючим. Маргарита зачинилася в будинку, але звук проникав крізь стіни. Вона чула сміх, але тепер він був не дитячим, а глузливим і зловісним. Вона підбігла до вікна і побачила її. На гойдальці сиділа темна, розмита постать, що розгойдувалася з шаленою швидкістю. Її обличчя було приховане в тіні, але Маргарита відчувала її погляд, сповнений ненависті та голоду. Маргарита закричала і відсахнулася від вікна. Але було вже пізно. Двері її спальні повільно відчинилися, і на порозі з'явилася та сама темна постать. Вона простягнула до неї свої довгі, худі руки і прошепотіла голосом, від якого холонула кров. «Тепер ти будеш моєю подругою. Назавжди». На ранок сусідка, стурбована тим, що Маргарита не вийшла з дому, викликала поліцію. Двері були замкнені зсередини. Коли їх виламали, вони знайшли Маргариту, що сиділа на підлозі у вітальні. Її очі були широко розплющені і дивилися в одну точку з виразом жаху. Вона була жива, але її розум покинув її. Вона мовчки розгойдувалася вперед і назад, ніби на невидимій гойдальці.
А з саду долинав тихий, задоволений скрип старої гойдалки, що знайшла собі нову вічну подругу.